Сьогодні буду займатися посівом багаторічників.
Є в мене тут дві коробочки з насінням, баночками насіння, але деякі з них були погано закриті, тому не все залишилось мені після мишок. Орлики Blue Barlow. Це у нас дельфіні Blue Pacific. Тут щось з'їли, люпинчики, різні сорти, шавлія Карадонна, шавлія Дібровна, просто Дібровна, видова. Так, ось це в цьому році буду вперше сіяти айстра мультифлора. Прекрасна ковила Ponytails. Що тут іще такого було гарненького? Ага. Ехінацея не підписана, не буде сіятися, бо не знаю, хто саме то. Так, шавлія Рюген.
Потрібно спочатку замісити субстрат. Я беру торфяний субстрат найдрібнішої фракції, це 7-10. Так, розпушуємо те, що тут у нас є грудочки. Додаю до нього агроперліт. В ідеалі має бути 60% торфяного субстрату і 40% агроперліту. Я не міряю мірочками, а, як то кажуть, роблю на око. Розумію вже відносно, як це має виглядати. Все ретельненько перемішуємо, щоб безпосередньо торфяний субстрат був рівномірно насичений агроперлітом.
Ось такий у нас виходить субстратик для посіву безпосередньо насіннячка. Як дрібного, так і більшенького. Тобто орлики наші малесенькі насінинки, як мак, і вже більш крупніший люпин, яких там насінинки до 5 мм бувають.
Готовий субстрат буду засипати в касету. У мене на 102 комірочки. Бувають різні, але для моїх потреб достатньо саме ось такої, де комірка по 25 мл. То вони невеличкі. Є більшенькі. Якщо ми будемо там, наприклад, брати якісь живці, тоді так, краще обрати глибшу, крупнішу комірку, а для насіннячка достатньо і 25 мл.
Висіватиму ехінацея пурпурова Green Twister. Я буду класти по дві насінинки в кожну комірочку, для того, щоб перестрахувати, щоб точно вони зійшли. Якщо одна виявиться якоюсь не такою, то вже проросла друга.
Насіння вже розміщені в комірці. Зверху засипаємо весь посів вермикулітом. Вермикуліт буде тримати необхідний рівень вологи. Так, комірочки будуть повільніше пересихати, і нам потрібно рідше поливати.
Ось посіви засипані вермикулітом, і обов'язково підписуємо, щоб потім не думати, не гадати, що ж у нас в цій касеті заховано. І потім обов'язково всі посіви поливаємо, тому що субстрат повинен бути вологим, не перезволоженим, а саме вологим. Всі касети на полички, залишається чекати сходів. Обов'язково покажу в наступних відео.